Реабілітаційне відділення у Бориспільській лікарні. На базі медзакладу облаштований сучасний центр відновлення для людей з інвалідністю за сучасними стандартами реабілітаційної медицини. Тут є простори для фізичної терапії та ерготерапії, кабінети психологів і логопедів, асистивні технології, повний цикл медичної допомоги. Загалом 28 працівників будуть працювати в реабілітаційному відділенні, зазначила очільниця багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування Ельміра Мамедова.
Психолог, соціальний робітник, логопед, лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, так само ФРМ. Фахівці навчені, вони працювали до цього і працюють зараз в інсультному блокі, де надають допомогу нашим пацієнтам в гострому ранньому періоді і подгострому періоді лікування інсульту. Так само <clears throat> в цьому відділенні будуть надаватися пацієнтам після травм. Ви знаєте, що це найважливіші наші вразливі групи населення. Так само буде надаватися допомога пацієнтам з серцево-судинної патології.
Цілодобова реабілітація, окремі палати для маломобільних пацієнтів, вертикальні підйомники, інклюзивні санвузли та тактильні елементи. Кожна деталь продумана для комфорту і безбар'єрності, каже заступниця директора лікарні з технічних питань Ірина Князька.
Ця палата наповнена спеціальними ліжками чотирьохсекційними, які електричні, вони певну форму підтримують людину, піднімаються, ну, і голова, і ноги піднімаються. Так само тумбочки закуплені, які можуть ставитися столиками, можна людину погодувати, якщо є якісь проблеми в людини. Ось от, ну, тут воно розставляється. Також кожне крісло має спеціальну кнопку, тривожну кнопку виклику медичного персоналу. Медсестра на посту може побачити, яка саме палата викликала, де проблеми, в якого саме ліжка, все прозначено. В неї є спеціальний пульт і спеціальний годинник. Якщо вона відійшла від свого місця робочого, то вона на годиннику побачила, яка палата її викликає.
Загальна вартість облаштування реабілітаційного відділення в Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування становить понад 20 мільйонів. Витрати на себе взяли всі співзасновники медзакладу, проте левову частку, а саме майже 18 мільйонів гривень, виділено з бюджету Бориспільської громади.
Був зроблений ремонт в цьому відділенні за 3 місяці. Сума біля 20 мільйонів. 12 мільйонів – це ремонт, трохи більше 7 мільйонів – це обладнання.
Гроші були Бориспільської громади, були також всі засновником нашої лікарні. Це Золочівська сільська рада, це Гірська сільська рада, це Вороньківська сільська рада, це Пристолична сільська рада. Сьогодні дуже потрібне це відділення. Тут це відділення на 20 міст, воно буде працювати по кластерній моделі.
Відділення працюватиме за контрактом із НСЗУ, тож пацієнти зможуть отримувати допомогу безоплатно у межах програми медичних гарантій.
Державна політика була, щоб кожна кластерна лікарня, а їх в Україні понад 220, мала стаціонарне реабілітаційне відділення і надавала реабілітаційну допомогу як після поранень, так і після інсультів, а також інших хвороб. І сьогодні Бориспільська лікарня вже має якісне відділення, має навчені команди і буде отримувати окремі пакети на стаціонарну і амбулаторну реабілітацію від Національної служби здоров'я України. Це чергове свідчення про те, що реабілітаційна допомога в Україні є пріоритетом, вона повинна надаватися безкоштовно, і держава оплачує з державного бюджету всі послуги, які повинні надаватися в реабілітації.
Загалом на Київщині мають функціонувати 13 реабілітаційних відділень, розповів голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник.
На Київщині це вже 10-й заклад, який відкривається подібним цільовим призначенням, саме реабілітаційне відділення. У нас запланована загальна кількість 13 об'єктів на території нашого регіону. Найближчим часом буде відкриття також подібного відділення в Ірпіні і ще два в першому кварталі наступного року.
Офіційно свої двері відчинить реабілітаційне відділення як для цивільних, так і для військових 1 січня 2026 року. Валентина Степанова-Ліхая, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.